Відповідно до статті 8 глави 1 Статуту Переяславської міської територіальної громади, затвердженого рішенням Переяславської міської ради від 18.11.2021 року, зареєстровано в Міністерстві юстиції України положення про звання почесний житель Переяславської громади, затверджено рішенням Переяславської міської ради від 20.05.2021 року, рекомендації експертної ради з присвоєння звання почесний житель Переяславської громади про місцеве самоврядування в Україні. Присвоїти посмертно відзнаку звання почесний житель Переяславської громади. Глоба Андрій Олександрович, Шаповал Роман Миколайович, Євтушенко Віталій Володимирович, Погодін Андрій Юрійович, Радченко Олег Вікторович, Чабаненко Олександр Миколайович, Прокопенко Олександр Олександрович, Набатов Андрій Олександрович, Нікітін Сергій Володимирович, Черемухін Олексій Олексійович, Ковкрак Броніслав Юзефович, Лисенко Вадим В'ячеславович, Коваль Віталій Юрійович, Тупик Олександр Васильович, Сиваш Артур В'ячеславович, Мар'яш Ігор Олександрович, Захарченко Максим Олегович, Касиков Євгеній Юрійович, Кукса Сергій Миколайович, Кочубей Вадим Володимирович, Іващенко Олександр Іванович, Обертій Юрій Іванович, Лук'янчук Віктор Олександрович, Васько Роман Олександрович, Кузьменко Андрій Іванович, Мель Сергій Сергійович, Божко Сергій Миколайович, Горленко Олександр Миколайович, Іванов Олександр Васильович, Швидченко Олег Петрович, Головко Валентин Миколайович, Оноприєнко Микола Володимирович, Прен Сергій Миколайович, Рубан Василь Васильович, Смицький Сергій Олексійович, Булавченко Максим Петрович, Ющенко Андрій Анатолійович, Ільєнко Богдан Сергійович, Лисиця Віктор Іванович, Литовченко Андрій Володимирович, Кононенко Сергій Васильович, Хмельницький Ігор Іванович, Піскун Сергій Іванович, Кузьменко Дмитро Сергійович, Криворот Віктор Володимирович, Бусловський Сергій Павлович, Свириденко Анатолій Васильович, Слизька Світлана Миколаївна, Стіпакно Олександр Вікторович, Ярош Владислав Павлович, Савчук Олександр Олександрович, Жало Михайло Михайлович, Кузьменко Іван Олексійович, Полкозак Андрій Андрійович, Чайковський Олексій Ілліч, Цигикал Олексій Миколайович, Маліборський Володимир Богданович, Микитенко Микола Миколаєвич, Степанов Деніс Вікторович, Самутін Тарас Григорович, Пархоменко Володимир Константинович, Левченко Олексій Вікторович, Чубінашвілі Давид Михайлович, Бойко Іван Іванович. Шановні колеги, розмістити офіційне повідомлення про присвоєння звання почесний житель Переяславської громади. Урочисто вручити членам сім'ям про присвоєння звання почесний житель Переяславської громади посвідчення нагрудний знак соціального зразка. Шановні колеги, ставлю на голосування. Прошу усіх наших героїв, наших захисників проголосувати стоя. Будь ласка. За 16 рішення прийнято. Вічна слава усім героям. Вічна слава усім нашим полеглим героям. Слава нашим захисникам. І слава Україні!
Героям слава!